Vielen Dank, Herr Präsident, für das Vertrauen, das Sie der Schweiz entgegenbringen.
України. Дуже дякую, пане президенте, за вашу довіру до Швейцарії.
Die Weltlage ist schwierig, weit über den Krieg in der Ukraine hinaus.
Глобальна ситуація в світі складна. Вона виходить за межі війни в Україні.
Die Schweiz setzt sich für Frieden und Dialog ein.
Швейцарія виступає за мир і за діалог.
Als kleines, aber global vernetztes Land haben wir, wie andere Staaten auch, ein existenzielles Interesse an einer auf Regeln und dem Völkerrecht basierenden internationalen Ordnung.
Ми невелика, але глибоко інтегрована у світовий правопорядок країна. Як і інші країни, ми кровно зацікавлені в міжнародному правопорядку, що ґрунтується на правилах і міжнародному праві.
Die Charta der Vereinten Nationen bildet die Grundlage einer regelbasierten Ordnung.
Хартія ООН становить основу порядку, який спирається на правила.
Russlands Angriff verletzt diese aufs Schwerste.
Російська агресія порушила її тяжко.
Die Menschen in den Kriegsgebieten erleben seit bald zweieinhalb Jahren unermessliches Leid.
Мешканці охоплених війною регіонів вже майже два з половиною роки переживають безмірні страждання.
Die Erosion des Respekts für das internationale Recht schadet nicht nur ihnen, sondern auf Dauer allen.
Ерозія поваги до міжнародного права шкодить не лише вам, але у тривалій перспективі всім.
Wenn wir einen Prozess in Richtung Frieden inspirieren wollen, muss irgendwann auch Russland einbezogen werden.
Якщо ми хочемо направити процес в напрямку миру, треба буде колись залучити також і Росію.
Das ist allen klar.
Це всім зрозуміло.
Als internationale Gemeinschaft können wir dazu beitragen, das Terrain für direkte Gespräche zwischen den Kriegsparteien vorzubereiten.
В якості міжнародної спільноти ми можемо зробити внесок у підготовку простору для прямих перемовин між сторонами, що воюють.
Dafür sind wir hier.
Тому ми і зібралися тут.
Meine Damen und Herren, das sind die Vorzeichen, unter denen hier in den kommenden Stunden hochrangige Delegationen aus 92 Staaten und acht internationale Organisationen zusammenkommen werden.
Шановні пані та панове, це ті рамки, в яких тут у наступні години зберуться високопоставлені делегації з 92 країн і восьми міжнародних організацій.
Добре, що вдалося забезпечити не лише присутність високоповажних учасників, але передусім широку участь. Без великої міжнародної підтримки це було б майже неможливо. Ціла низка країн доклала зусиль до цього напередодні конференції. Європа має тут сьогодні потужне представництво, але вона не одна. Серед інших тут представлені такі впливові країни, як Індія, Саудівська Аравія, Південно-Африканська Республіка, Кенія і Мексика. Цілі конференції відомі. Ми хочемо надихнути процес до всеохоплюючого, справедливого і тривалого миру для України на базі міжнародного права і хартії ООН. Ми хочемо досягнути спільного розуміння можливих рамок для досягнення цієї мети. І ми хочемо обговорити, як і за яких умов у цей процес майбутнього миру може бути залучена також і Росія. Обговорення на конференції будуть сконцентровані на трьох темах: ядерна безпека, продовольча безпека і людський вимір. Це питання, які представляють собою глобальний інтерес, які напряму стосуються великої кількості країн і які вже пропонувалися у різних планах щодо миру в Україні. Ці теми представляються придатними для побудови довіри. Конкретно йдеться про безпечну експлуатацію всіх українських атомних електростанцій, про без безперешкодний експорт базових продуктів харчування, зокрема через Чорне море, про обмін військовополоненими, про звільнення всіх свавільно затриманих українських цивільних осіб, а також про повернення вивезених українських дітей. Тут можуть, зокрема, країни, які мають власний досвід конфліктів, поділитися своїм власним досвідом. Шановні пане та панове, той факт, що відбувається конференція, присвячена миру в Україні, що вона відбувається на такому високому рівні і так широко представлена, це важливо. Протягом цих вихідних всі країни-учасники зможуть поділитися своїм баченням і своїми ідеями щодо того, як може відбуватися процес миру і діалогу. Тут, неподалік від того місця, яке було настільки дороговказним для швейцарської історії, ми можемо, я сподіваюся, разом зробити перший крок. Це в інтересах нас всіх. Дуже дякую.
Пане президенте, вам слово. Дякую вам дуже, пані президент. Дякую вам, пані та панове журналісти і всі присутні. Сьогодні День нашого спільного успіху.
Indeed, we all managed to give diplomacy a chance.
Дійсно, ми всі разом змогли дати шанс дипломатії.
Ukraine never wanted this war.
Україна ніколи не хотіла цієї війни.
It's a criminal and absolutely unprovoked aggression of Russia.
Це злочинна та абсолютно неспровокована агресія Росії.
And the only one who wanted it was Putin.
І єдиний, хто її бажав, це Путін.
But in any case, the world is stronger.
Але в будь-якому випадку світ сильніше.
That is why the peace formula was born.
Саме тому народилася формула миру.
The formula of unity of the world majority for the sake of peace, for the sake of the full effectiveness of the principles and purposes of the UN Charter of international law and thus global security.
Формула єднання світової більшості заради миру, заради повної дієвості цілей та принципів статуту ООН, міжнародного права, а отже й глобальної безпеки.
This is something that is close to every nation in the world.
Це те, що близько кожній нації світу.
That is why we have managed to bring together 101 for now countries and international organizations for today such number of participants registered here in Switzerland for the first inaugural Peace Summit.
Саме тому нам вдалося об'єднати тут, у Швейцарії, 101 країну та міжнародну організацію станом на зараз. На сьогодні така кількість учасників зареєструвалася тут, у Швейцарії, на перший інавгураційний саміт миру.
Some other countries and leaders have shown interest in our summit and, and responded to the peacemaking impulse of the peace formula.
Деякі інші країни та лідери показали також зацікавленість у нашому саміті і відреагували на миротворчий імпульс формули миру.
And even if they are not here today at the first summit, we have succeeded in bringing back to the world the idea that joint efforts can stop war and establish just peace.
І навіть якщо їх сьогодні тут, на першому саміті, немає, нам вдалося успішно повернути світу ідею, що колективні зусилля здатні зупинити війну та встановити справедливий мир.
This idea will definitely work because the world has power.
Ця ідея точно спрацює, тому що світ має силу.
I thank each and every one of you who helped and helping.
Я дякую кожному і кожній, хто допомагав та допомагає.
The peace formula was presented at the G20 meeting in Indonesia.
Формула миру була презентована на зустрічі Великої Двадцятки в Індонезії.
After that, four meetings of national security advisors took place, and each meeting brought the world closer to the first peace summit.
Після цього відбулися чотири зустрічі радників з питань національної безпеки, і кожна зустріч наближала світ
The first was in Copenhagen, Denmark, a good foundation for lay, then Jeddah, Saudi Arabia, fantastic hospitality, which helped to attract more countries.
бли... ближче до першого саміту миру. Спочатку Копенгаген, Данія, де була закладена гарна основа, далі Джеда, Саудівська Аравія, фантастична гостинність, яка допомогла нам залучити більше країн.
The next stage was the meeting in Malta, which was very productive, and the fourth meeting was here in Davos, when there were already 82 participants.
На наступному етапі була зустріч у Мальті, дуже продуктивна, і четверта зустріч була тут, у Давосі. Тоді взяло участь вже 82 учасники, і саме після тієї зустрічі стало зрозуміло, і після нашої з вами розмови, пані президенте, під час мого візиту до Швейцарії, що ми готові до першого інавгураційного саміту миру.
It was after that meeting that it became clear, and after our conversation with you, Madam President, during my visit to Switzerland, that we were ready for the first inaugural peace summit. Switzerland helped to implement it very effectively, with absolutely respect for each participant, and I am grateful for that.
Швейцарія допомогла надзвичайно ефективно його реалізувати з абсолютною повагою до кожного учасника, і за це я дякую.
Today, the summit represents all parts of the world, all continents, different nations, both geographically large And small, every political pole of our world, Latin America, the Middle East, Africa, Europe, Asia, the Pacific, Australia, North America, all of them.
Сьогодні на саміті представлені всі частини світу, всі континенти, різні нації, Географічно великі і менші, кожен політичний полюс нашого з вами світу: Латинська Америка, Близький Схід, Африка, Європа, Азія, Тихоокеанський регіон, Австралія, Північна Америка – всі вони.
The views, ideas and leadership of each nation are equally important to us.
Погляди, ідеї та лідерство кожного народу для нас однаково важливі.
And everything that will be agreed upon at the summit today will be part of the peacemaking process that we all need.
І все, про що буде домовлено сьогодні на саміті, стане частиною
I believe that we will witness history being made here at the summit.
такого потрібного усім нам миротворчого процесу. Вірю, що ми побачимо тут, на саміті, як робиться історія.
Thank you for your support and, and may a just peace be established as soon as possible.
Дякую вам за вашу підтримку і нехай справедливий мир буде встановлений швидше.
Слава Україні!
Слава Україні! Дякую вам, пане президенте. Конференція цим завершена.